Мене часто питають, у що інвестують гроші американські, китайські, європейські батьки. Відповідь очевидна: у своїх дітей. Мене звуть Наталя Дудченко, я засновниця і директор однієї з найбільших шкіл англійської мови Study Less. І вже протягом чотирьох з половиною років ми робимо так, щоб і батьки, і діти вільно спілкувалися англійською мовою. Діти – це наше майбутнє. А саме тому кожен день з командою ми працюємо над однією всього місією – це зробити так, щоб кожна дитина в Україні займалась не з-під палки, щоб нарешті англійська мова стала мовою повсякденного спілкування вашої дитини. І якщо ви розумієте, що це найкраща інвестиція у майбутнє не лише вашої сім'ї, але ще й України, то запрошую вас на наш міні-курс спробувати навчатися за нашою методикою. Всього два тижні ваша дитина полюбить англійську мову назавжди. Ще й поспілкується з однолітками, ще й перегляне і вивчить, і нарешті буде розуміти англійською мовою фільми або «Гаррі Поттер», або «Wednesday». Щоб записати дитину на курс, обов'язково потрібно пройти реєстрацію. Реєстрація внизу. Побачимося з вами і вашою дитиною на курсі.